Друзі, моє риболовне вітання вам. Сьогодні приїхали на річку з ночівлею, будемо дикарями ловити рибу, смажити м'ясо і все це вам показувати. Приїхали на таке ось, знайшли чудове місце. Це в районі Соколівки. Таке дике місце. От. Така круча. Трошки закоряжена, тому ми перш ніж встати, я достав фідер маркерним грузом. Такі середні глибини, як для Десни, 3-4 метри, піщане дно. Тому, ну, зараз, мабуть, яка четверта година дня, чи вже п'ята вечора. Ми будемо розбивати лагерь, готувати смачну вечерю, от, відпочивати. А вже я думаю, що на ранок ми будемо ловити якогось лящика, білу рибу. А на вечір, якщо буде натхнення, то спробуємо ще половити якогось сома чи соміків, не знаю. Тому починаємо розкладатися. Давай. Так, у нас готовий наш табір, ще підійдуть друзі. А я поки заходить сонце, зараз буквально півгодинки, і вже сонечко присяде. Я свої фідерки оснащу під ловлю соміка. І хочу вперше половити на печінку на курячу. Ніколи на неї не ловив до цього. Для цього я взяв ось, купив готову оснасточку таку, теж буду ловити вперше. До цього соміки мені влітали або на джиг, або на фідер, на черв'ячка. Ось такі гачки солідні. Не знаю ще, як їх правильно оснащати. Я гадаю, що оце діло на шнур. Ось сюди грузик, а сюди наша печінка. Грузиків у мене немає з собою.
У мене є такі прикольні новенькі годівнички ручної роботи. Ну, про це трішки пізніше. Не будемо зациклюватися, тому зараз, ось бачите, такі, ну це на фідерні, це вже завтра зранку все це діло буду показувати. Я візьму найважчі годівнички, такі 125 грамові, і два фідерка своїх оснащу. Значить, буде, я гадаю, десь ось так це все діло продягнеться. І будуть вони пустенькі. Просто стоять. Ну, я так думаю, я не знаю, навіть хоча б заради, хоча б, як кажуть, раді приліччя, треба було хоч в інтернеті подивитися. Ну, не знаю. Думаю, що десь так це буде. Сомісти ви там дуже вже не ображайтеся, навпаки, підказуйте мені в коментарях, як це все робити. Ну, заряжу і поставимо тут на колокольчику. Хай стоїть, будемо чекати вечора. І може щось і клюне якийсь дурненький. Ох, і запашело. Фу. Так. Я думаю, що їх навряд чи в мене вийде так гарно надіть, просто щоб вони не злітали. Вона рветься. Так що я завчасно, ну це в тіктоці я підглянув. Лайфхачок. Беремо ось такий бінт. От різних розмірів є. Ну, коротше, зараз цей бінт я наб'ю печіночку і на гачочок її надіну. Не знаю, воно буде працювати чи ні. Ну, TikTok про це говорить. Ось таку штуку затягнемо, лишнє я зріжу. Відразу ось так от. Чікс, а сюди кладемо печіночку. Прямо її таки набиваємо за цим всім соками. От так. Такий гарно хочу запресувати, щоб вона прямо аж, поняли, випиралась. О, десь ось так. О. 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 Оце сладосик такий. Ну це не дуже гарного сома, я вам скажу. І тепер гачечком її.
Декілька разів, щоб воно не злетіло. О! На верхній нічого не буду, хай воно так і буде гулять. Отак от. А другий заряжу менше, це набагато менше бінт, це типу на палець. Теж наб'ю печінку і досажу черв'ячка на іншого. Так от. Ух, бомба. Це точно поверх тесту буде. Бо 150 гривень. О, 150 грам магнум. Ух, слизько. Ух. Хе. Так, 150 грам тест фідера. А в мене годівниця 125 плюс грамів 100, 120. Ну, коротше, перевес. Зараз буду якось кидати. Обережно. Ось так от. Хай стоїть недалеко. В принципі, далеко тут кидати не треба, бо тут корчики і глибина під цим берегом іде. А другий я кину теж на таку ж дистанцію і ближче до корча. Мені здається, що в корчах має стояти хижак нічний. Тому ставимо. Все, заряджаю другий. Друга маленька, значно така делікатніша вже в порівнянні з першою. І туди на другий гачок у мене черв'ячки вже мертві, це вже <laughs> 2 чи 3 тижні живуть в холодильнику. Це ті, хто дивився останній мій випуск, останню риболовлю, це ті, які я забув вдома. Мошки стільки на вечір, що в рот залітають. Їх отак на верхній гачок, чисто, щоб його трошки закрити і додати певного руху біля приманки. Коротше, десь ось так воно буде. Так, цю оснасточку кину правіше від цього, щоб його трохи знесло сюди під корчик. Недалеко теж. Ось так от. Тут глибина 4 метри. Я промірявся. Плюс-мінус. Під цим берегом 4 метри, струя, корчі. Тому ну, не типове сомяче місце, щоб тут їх прям дубасить, але хай стоїть. Я думаю, після заходу сонця якась покльовочка та й має бути.
Так, друзі, доброго ранку. П'ята година ранку. Ну, майже п'ята. За ніч ніяких покльовок сома не було. Я поспав 2 години, але щасливий. Зараз замішаю прикормочку, ще Ромчик проснеться зараз. Ну, не бужу. Ми домовились, що без будильника, як то кажуть, коли душа ляже, тоді будемо рибалити. Сьогодні ловимо без ніяких оцих всіх пафосних речей. Ловимо серйозну рибу, тому і прикормка, відповідно, серйозна. Тут у мене кілограм відвареного гороху. Значить, кілограм гороху, стакан пшона і близько стакана кукурудзяної крупи. Цю кашу ми будемо сьогодні додавати. Ні, не прикормку. Ніяких сьогодні таких речей не буде. Прикормку будемо розбавляти паніровочними сухарями. Брутальна, серйозна рибалка на ляща. Тут 200 грамів в одній пачці, тому я думаю, відразу декілька пачок спокійно я можу сюди викинути. Додатковим атрактантом буде ванілін, пачечка. Знаєте, все, що вдома було, все йде в хід. Просто по-домашньому і зі смаком. Так, це я вже викинув 3 пачки по 200 грам, 600 грам сухаря паніровочного. Мішаю, дивлюсь. Якщо буде замало, додамо. Отак, ванілінчик підкреслює цей смак. Коротше, в хід іде шоста пачка, це 1200 грам виходить, кіло 200. В принципі, ніфіга воно не економніше виходить за суху прикормку в фінансовому плані. На виході майже відро прикормки. В цьому сезоні ще стільки не замішувався, але це на двох. Тому залишилось зараз промаркеруватись і починати ловити. Буде 10-й гачок, пінхук і 0,18 жилка. Сьогодні по-серйозному все, на велику рибу, тому з розмірами не соромимося.
Так, по оснастці в мене буде інлайн, але сьогодні незвичайна годівниця. Ось з такими усиками, з зацепами. Ще не ловив на таку. Це мені <clears throat> так порадили. До речі, чернігівський виробник ручної роботи годівниця. Бо ніяка тут не трималась, дуже рівне дно, без ярко вираженої бровки. То ці усики виступають додатковим таким зачепом. Побачу сьогодні по те, що чи буде вона допомагати, чи ні, чи навпаки заважатиме. Ну, якось так. Не робив я стартового закорму. Так, плюс-мінус примірявся, десь за щось зацеплююсь. Не люблю в таких умовах ловити, коли вона така рівна днина, струя велика, а нічого такого, за що зацепитися, немає. Так. Ну і перший закид по традиції. Такий ось принцип годівнички цієї хімери. Закидую другий фідер. Що? Опа. Шалене клювання. Прозівав.
Оу. Я думаю, хтось потужний клюнув. Опа! Заглот, диви який. Звір, Ромчик, діло буде. Та ти що, тихо, тихо, тихо. Кукурузки добавив і почало клювати. Ух ти, не попав, попав, нормально. <laughs> Екшен. Ні, сінець. Все-таки на один фідер продуктивніше ловити, сказав мені Ромчик. До речі, піду Ромчику зроблю такий підгончик. Романич, я тебе буду знімати, дуже не соромся. От ти як людина з фідерним досвідом, скажи, а на що ти ловиш, покажи. Скільки це ти грам пуляєш?
120.
120. А що це, фанатик?
Да.
Фанатик.
Щось мені не сподобалось.
Дивись. Не сподобалось?
Сподобалось.
А, сподобалось? Ну дивись.
Да. Я на їх уже не знаю. Років мов.
Оце хімера ловив на такі?
Ні, ніколи.
Оце ручна робота, це в Чернігові робить мужик. Я попробував, у мене зносить навіть 120. А оці усики розгинаєш і зацеплюється у них додатковий ґрунтозачеп іде. Хоч отак, хоч так, поняв?
Нічого себе.
Під себе. Оце сотка, і вона нівелює, коротше, от сотка буде стояти як 150 грам. Все як обично, сюди зацеплюєш і погнав. Попробуй, скажеш свій чесний отзыв.
Добро. Интересно.
Ну буде сьогодні лящ клювати?
А куди він дінеться?
А, оце мені Ромчик нравиться. Ромчик це в мене напарник, він по лящу, по білій рибі. От Льоха в мене він по щукам і судакам, а Ромчика як беру, він завжди мене обловлює. Ну пробуй, Рома, скажеш тоді.
Добро.
І повісив новеньку ету. Що це, Рома, ти витягнув таке?
Я не знаю. Якусь рибину.
А що воно таке, наче підлящ, але з жовтими плавниками, да?
І не слизьке.
І не слизьке.
Що це таке?
Правда, тяги потужності немає, колокольчик дьорнуть. Ну, он Ромі дав. Дав Ромі кормушку, як Рома не тягає рибу одну за одною. Подсак. Ти так зубами береш, да? Ну що ти дуже спортивно, це вже третя чи четверта рибина в тебе. Гачок треба міняти.
О, чуєш, Ромчик, так тут щось засіло, поки я на тебе дивився. Ну, мені щось таке здається. Ні. <laughs> Це просто космонавта я закрутив, <laughs> пропелером тянув. Там Ромчик на заколдовану. Держи її, Рома. Да ти хоч на камеру показуй мені рибу. Чи хонина отака, да?
На коротше. Удвічі де.
Да не розказуй така. <laughs> Ну, Рома чистий спортсмен. Блін, а в мене нічого. Ой, охі, ахі. Це що, плотвина така?
Да не.
Да.
Та ну, так щось вона той слабенька.
Це плотвина. Стой. Ну так а що, це ж вона не на нерест іде. Чую, це язь, наверное, вообще.
Ну, це може, бо плотва, ну вообще. Ай-яй-яй.
Да ні, плотвина. Да, така зачетна. Екстрактор є в тебе? Да є, що я питаю.
Нема, конечно.
Нема екстрактора?
Нема.
Тьфу ти. А що в тебе є? <laughs>
У мене є спінерчик.
Несу. Опа. Значить, ситуація наступна. 12 година дня. Почався кльов. Ромчик каже, включай камеру. Ми так відпочили, накупались, поїли, поспали. І тут мене чорт дьорнув перезакинутись. І підряд дві було рибинки хороших. Так що зараз поставлю парасольку, ще повпираємося. Так, працювала комбінація одна кукурузинка і один опариш. Вже, бачите, все так залишив зранку. Практично немає цього опариша. Горох 100% прокисший. Та я думаю, кукуруза вже підігралась, бо 30-градусна спека і так воно 3 години майже стояло. Вранці ми здались, якщо чесно. Кльову вранішнього не було. На точку рибу не вдалося поставити, була якась випадкова риба. У Роми була і чехонька, і гарний чи підлящ, чи густірка зайшла. У нього дві чи три з самого рання. От. Можливо, вдень підійде рибка. Хрін його знає, як вона зараз себе поводить. Пік сонячної активності зараз 32 градуси показує термометр у нас. Тому, ну, не знаю. Подивимось.
Обов'язково дозволожити треба прикормочку. На сонці вже висохла. Краса. Що? Прикормочка, оп. Ну, трошки, да, підгулявши вже горох, відчувається ця кислинність. Все рівно викидати. Виловим цю порцію. Пішла роздача, Рома. Включайся давай. О, якийсь борець єсть. Вон і в Ромчика пішла. Що там тебе? А в мене що? Плотвичка. Плотвичка. Це, мабуть, плотва. Тільки вона так клює. Да, плотвичка, скоріш за все, бо так піддавлює. А ні. Густірка. Хоба! Без риби не залишимося. Де в заглот так жадібно. Така на таранку саме то. Оце взяла на три опариші. Але опариша мало, тому комбінуємо потихеньку. І ті опариші, які є, вже тут зварилися. Воно, де він випрямився і не рухається. Варений опариш. Багато хто практикує з фідеристів такий прийом, спеціально варять його в гарячій воді. Все, хмара позаду мене говорить про те, що сьогоднішній відпочинок закінчується. Такий, по правді, був відпочинок. Риболовлі не так багато, але я гарно відпочив. Ну і вам дещо показав. Рибки трошки є. Зараз покажу вам.
Трошки підловили, там є гарна плотвичка. І здається, все-таки це язьок один. Язь. Будемо відпускати цю рибку, вся жива, вся зараз попливе.